Сьогодні двадцяте листопада. Проснувся, підійшов до віконця. З вечора не бачив, що воно там творилося, а воно з вечора починалося. Ну, а утро таке. Сніг, красота, мабуть, вся Україна така, в такому стані. Як кажуть, виноград уже все. Вчора останні кущі укрив. Ще, може, покажу. Ну, а утро красиво, радость для дітей. Знімаю на балконі. Вийшов глянуть, яка ж температура. А температура у нас мінус один. Мінус один. Гарна погодка. Скільки вона така продержиться, хоча бачу на декілька днів отака температура, один-два градуси морозу. Казав я, що, мабуть, вся Україна в такому стані. Та ні. Включив телевізор, новості, і в Києві снігу немає. Собака вікна заглядає, їсти просить. Мої дівчата її кормлять. Вона нічия, якби обща. Хтось її підкинув до нас на посілок. Так і оце вона біля нас живе, ходить. За мною бігає теж, буває, щось даю їй. Техніка працює, розчищає дорогу. О. Дочка, дочка пішла викидати мусор і собак покормити. А вони довольні. Сніг іде. Мілкий, но йде. Яблуні стоять ще з листям. Висять яблука. Листя так і не опали.
Яблука дуже добрі. Ну, тільки, мабуть, підмерзло. Ну, я попробую потім. Показувало, я вам показував мінус один. Сніг на яблуки підмерз, то значить верхня частина промерзла. А це не обрізаний технічний виноград. Сорт я не знаю який. Ну, буде стояти до весни. Кажуть, технічні сорти краще обрізати по весні. Ранньою весною. Даже ось ягодка висить. Ну і ще ранок, двадцяте листопада, Губиниха, Новомосковський район, Дніпропетровська область. У такому стані ранок у нас. Ну і я вийшов на свій виноградник, глянуть, який він, в якому стані, коли ліг на нього сніг, показати вам. Ну і сказати, що виноградний сезон вчора був, як кажуть, все, закінчений. Вчора я укрив останні кущі, ті, що недоукривані, лози. Тут, на дачі, навів порядок, вивіз мішки із нарізаною лозою, сім мішків на дачу. В общем, сезон завершено. Робота тепер буде, я навіть не знаю яка. Ну, робота із шпалерою. По хорошій погоді, підчищати шпалеру, щоб чистенька, чистенька була, натягувати проволоку. І, звісно, як реклама, то той, хто ще не заказав черенки, не можна ще замовити. Ще деякі сорти є, непогані сорти. За ціною одного черенка я, як зазвичай, ложу два. Це не чотири почки, а вісім, шість, сім. Ну, за основу як вісім почок. І чому я це роблю? Тому що є лоза вдарена градом, як би воно не, не, не дуже гарно виглядає. Я кладу і добавок почки, ті, що на прививки йдуть на вирост, вони всі доволі гарні. Тільки то ж некрасиво, що вдарена лоза. Ну це не, не, не кругом. Не, не кругом.
От таке, от такі діла. Так що, хто бажає замовити черенки, ще є. Ще є, диньки багато, цимуса багато, красави багато, посланник. Ну, в общем, щось ще є. По укриттю ось в мене укрите. Да. Стара лоза зверху, а молода прикрита землею. Ті кущі, які дуже високі, ну не міг я молоду лозу заховати під землю, то я додатково, як оце ось аватар у мене, у, тут укритий е, агроволокно і зверху плотна клійонка така. А так взагалі кругом все заховано. Отак красиво у нас в листопаді. Перший сніг. Завчасно спустив з бочки водичку, щоб не замерзла, бо один рік на років п'ять назад замерзла, прийшлось доволі добре помучитися, щоб злити воду, бо слой такий мерзлого дуже був великий, жалко було бочки. Так що, якось так. Ну і товщина снігу. Ну, товщина снігу лягло, ну, не менше як десять сантиметрів. Ось. десять тут, а десь є ще більше. Заходив на виноградник, там ще більше присипано. Так, снігу достатньо. Снігу достатньо. Я, як казав, коли виглядав вікно, що то, така погода повинна протриматися ще декілька днів, то це гарно. Звісно, вона буде мінятися багато-багато разів. Саме головне, щоб в зимовий період не було тепла, коли починається рух соку по лозі, а потім в якийсь момент приходить мороз, як бахне, на тому і закінчується рост нашого винограду по весні. Ну, оце спеціально спустився в підвал, показати, які ще черенки в якому стані. От є, ви бачите, удари градові, ну, почка здорова, лоза чиста. Це в даний момент дніпровський сувенір. О, ще оце скільки в мене його. Є ще там невеличкі череночки. Ну, товщина також гарна.
От, оце ось красава. Красава ще стільки. Дуже гарна форма. Так що лоза, ви бачите, чиста. Це динька. Так. І так, лози ще достатньо. Так, Мілана, Різауш, Бананас. В общем, Гамлет. Лози ще достатньо. Так що, бажаючі можете замовляти. Каталог ще є. Може, ще виложу ссылочку. Та не може, а виложу ссылочку на каталог. Там буде позначено, що ще залишилося. Ну, багато вже нема. Цимус, Алвік. Ну, в общем, ще препарати Велика, пам'яті вчителю, Еверест. В общем, замовляйте. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня. Всім пока.